Угроза санкций непонятного содержания Россию не остановит, и вообще не факт, что у Вашингтона есть хоть какие-то рычаги воздействия на Россию. Вот так отношения Путина и Трампа иллюстрирует немецкая «Шпигель». Смотрите на обложку еженедельника. Президент США как будто бы что-то кричит изо всех сил. Путин смотрит на него и хитро улыбается. Заголовок: «Его лучший друг. Враг». Новый взгляд Трампа на Путина. Смотрите наш репортаж.
In 50 days, as the president clearly laid out, if there is not a ceasefire agreement or a peace deal within that time frame, if Russia refuses to legitimately agree to a ceasefire, then they will face very steep tariffs and they will also face secondary sanctions.
Если через 50 дней, как ясно обозначил президент, если за это время не будет достигнуто соглашение о прекращении огня или мирного договора, если Россия откажется честно согласовать перемирие, то ей грозят очень серьезные тарифы, а также вторичные санкции.
So countries that are purchasing oil from Russia will be sanctioned as well.
Таким образом, страны, которые продолжают закупать нефть у России, также окажутся под санкциями.
And of course, that will do deep damage to Russia's economy.
Конечно, это нанесет значительный ущерб российской экономике.
Как пишет британская «Таймс», поворот Дональда Трампа в сторону Киева – тщательно разыгранный политический спектакль. Слова о том, что первая леди якобы повлияла на решение президента, тоже театральный прием. Ссылка на супругу лишь добавляет пикантности. Пара громких обещаний Киеву, несколько теплых слов в адрес НАТО, и у Белого дома якобы появляется новый имидж. За кулисами при этом прежняя цель – завершить войну как можно быстрее и с минимальными издержками для США.
После 2 месяцев споров Евросоюз все же сумел согласовать очередной пакет санкций против России, уже 18-й. Главная русофобка ЕС, глава евродипломатии Кая Каллас, сейчас торжествует, называет новый пакет одним из самых жестких на сегодняшний день. По ее словам, он запрещает уже и так взорванные северные потоки и вносит в санкционные списки нефтеперерабатывающий завод Роснефти в Индии, 22 российских банка и 105 судов так называемого теневого флота. Помимо этого, Каллас упомянула санкции против китайских банков, которые сотрудничают с Москвой, а также снижение потолка цен на российскую нефть. Рейтер со ссылкой на источники сообщает, что потолок опустили с $60 за баррель до примерно 47,5. Смысла в этом немного. Ведь даже прежний, придуманный Западом потолок протекал, не работал. Чтобы принять новый пакет санкций, Брюссель продавил Братиславу. Фицо вынудили прекратить блокировать введение санкций. Как выразился сам словацкий премьер, с волками жить, по волчьи выть. Происходящее сейчас в ЕС Фицо назвал темным периодом в истории этой международной организации, которую просто необходимо пережить.
При этом сами санкции, по его словам, бесполезны и не способны изменить что-то в России.
Про дедлайн у 50 днів та взагалі, що з цього приводу думають у суспільстві. Як повідомляли раніше, ветеран російсько-української війни, колишній командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий вважає, що Україні не варто вірити у черговий дедлайн Трампа, а зосередитися на реалізації необхідних планів, аби і надалі протидіяти Російській Федерації та перемогти її. Він нагадав, що раніше Трамп говорив про можливість зупинити війну за 24 години, потім за 100 днів. Ось він сказав 50. А далі що? А далі нічого, підкреслив експерт. І ми з вами всі пам'ятаємо ці 24 години, цю добу, і зараз тільки ми розуміємо, що це всього-навсього була передвиборча кампанія Дональда Трампа. Він таким чином хотів привернути до себе увагу, а нічого робити він не збирався. Постійно зазначає, що хоче закінчити війну в Україні, нібито щось робить, проте Путін його не слухається. Він обіцяє, що так, все буде добре, проте робить по-своєму, продовжує гатити по Україні, виробляти зброю, аби й надалі наступати та захоплювати ще більше і більше нових територій. На думку старшого наукового співробітника інституту Хадсона Люка Кофі, Трамп не знає взагалі, як примусити Путіна закінчити війну. Він спочатку з ним там намагався брататися, спілкуватися, домовлялися про хокейні матчі, не називав його диктатором. Це після всього того, що Путін зробив з нашими людьми. І за словами цієї людини, російські чиновники вже просто висміюють дедлайн у 50 днів, оскільки Трамп раніше висував подібні ультиматуми, але після закінчення встановленого терміну нічого не відбувалося. Кофі підкреслив, що проблема полягає у відсутності у Трампа послідовної та реалістичної політики для досягнення поставленої мети завершити війну в Україні. В це вже ніхто не вірить, навіть самі рашисти висміюють це, тому що вони ніяк не реагують на подібні заяви і надалі продовжують собі прекрасно існувати, нічого в них страшного не відбувається. Так ось дедлайн у 50 днів, який президент США Дональд Трамп поставив російському диктатору Володимиру Путіну для припинення вогню в Україні, це інструмент для створення загальної істерії. І так вважає український дипломат і політик Роман Безсмертний. Про це він сказав в інтерв'ю. 50 днів – це рівно стільки, скільки тривають канікули Конгресу. Це не більше і не менше. Саме стільки потрібно, щоб знову зібралася Палата представників. І Трамп, власне, цим і користується, трошки пригальмувавши процес. Чому? Бо йдеться про санкційний закон, який зараз активно обговорюється, пояснив політик.
За його словами, думки про цей законопроєкт діаметрально протилежні. Мовляв, один табір кричить, що це фактично дві ядерні війни одночасно, причому не тільки для Росії, адже це зачіпає і Китай, і Індію, а інші кажуть, ну і що, напишуть цифри, помахають папером, а реалізація – це ж все умовно. І тут, чесно кажучи, стає очевидно, Трамп цю тему використовує радше як інструмент для створення загальної істерії. Лякалки для преси, наголосив дипломат. Ну це чергове привернення уваги до себе, гучний заголовок. Все, Дональд Трамп вирішив остаточно зупинити війну. Що ж буде далі? Як він вчинить із Путіним? І це чергове просто привернення уваги до постаті. Йому недостатньо, знаєте, всіх тих статей, які написані про нього. Він продовжує говорити чергові заяви, просто безглузді, які не подобаються взагалі нікому, ні всьому світу, ні самим американцям. Але він продовжує це робити, тому що йому подобається, як на це реагують, ту емоцію, яку він викликає у людей. Також він прокоментував ймовірну розмову між Трампом і президентом України Володимиром Зеленським на тему ударів по Москві. Безсмертний назвав її перевіркою. Коли я вперше почув це, то одразу сказав – це перевірка. У розмовах партнери іноді тестують одне одного. Трамп безумовно розумів, що ця фраза випливе. І українська сторона мала відповісти – ми б'ємо по законних військових цілях. Якщо вони в Москві, будемо бити. А тепер подивіться, як швидко він сам зреагував. Уже наступного дня заявив, що по Москві бити не треба, там люди. Тобто типова інформаційна гра, зазначив він. Водночас Безсмертний погодився, що оприлюднення цієї розмови є певним натяком Путіну, проте, на його думку, диктатор про неї не дізнається, бо живе в якійсь своїй окремій реальності. Це скоріше страшилка для росіян, мовляв, Трамп не проти, і якщо що, Москву можуть зачепити. Але сам Путін не реагуватиме, він навіть не дізнається про ці заяви, якщо тільки йому спеціально не принесуть текст і не скажуть, що треба відповісти. Але впливати на нього такими піджарками – це ілюзія. Людина, яка так думає, просто не розуміє, що має справу з клінічним параноїком, підсумував дипломат. І те, що Путін живе в якомусь своєму світі, в такій своїй повітряній кульці, ми з вами вже це зрозуміли. Дуже в нього дивні та страшні думки, плани, які він реалізовує, йдучи просто по головах і вбиваючи людей.